Головне політичне шоу планети – це американські дебати. Дебати між чинним президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Це така важка вагова категорія, важка категорія політиків. Ну, Дональд Трамп, він нещодавно політиків, Джозеф Байден є давно політиком. Такі важковаговики. Очікують, що кандидати зроблять кілька заяв, дадуть відповіді на запитання ведучих. Я так розумію, будуть питання і одне до одного. Вони мають тривати приблизно 1,5 години, тобто 90 хвилин. Це перші в історії дебати, вперше в історії такого не було, між чинним президентом і колишнім президентом. І цікаво, що вони найбільш ранніми дебатами. От теж вибори 5 листопада. Але дебати відбуваються, я так розумію, це перший тур дебатів, всього-навсього 27, всього-навсього у червні. Зазвичай дебати у Сполучених Штатах, ну логічно їх проводити за місяць, ну окей, добре, за півтора-два місяці до виборів. А тут фактично за 5 місяців до виборів. Вересень-жовтень, адекватно проводити дебати, коли вже все зрозуміло. А тут ще, ну, кандидати можуть змінитися елементарно. Крім того, Байден і Трамп перебуватимуть нарешті, це буде в одному приміщенні вперше за 4 роки. Ви пам'ятаєте, за часів ковіду зійтися в одному приміщенні не могли. Були дистанції, як всі ми з вами тут ефіри вели дистанційно, так само і дебати відбувалися дистанційно. А коли відбувалися їхні дебати перед виборами 2020 року, цю дискусію, ну, відверто було важко назвати джентльменською, тоді її назвали якимось таким крик-фестивалем.
I'm not going to answer the question because the question is,
Why wouldn't you answer that question? You want to put a lot of new Supreme Court justices, radical left.
will you shut up, man?
Who is your, listen, who is on your list?
Ну, що ж до сприйняття виборцями, то американці вважають, от як американці, чисто як людину, як вони, то Байден, на думку американців, відповідно до опитування одного з видань, він якийсь, от, як можна сказати, симпатичніший, він добріший, він емпатичніший, він якось приємніший. He's more kind, вважають американці, аніж Дональд Трамп. Трампа бачать більш жорстким, більш сильним. The Hill видання провело от опитування, і вони думають, от люди пишуть, респонденти цього видання, що Байден, він чисто як людина, от він, якщо ситуація станеться, з більшою імовірністю, аніж Дональд Трамп, він допоможе незнайомій людині, підкаже, куди правильно йти, там, не знаю, сумку піднесе, дасть пораду щодо стосунків, Підніме, поверне втрачений гаманець. Якщо випаде з кишені купюра 100 доларів, він скаже: "Гей, у вас випала купюра". Трамп, на думку американців, був би кращим агресором, армреслером, він такий потужний, кращим гравцем у покер. От його з таким асоціюють, таким авантюристом, сильним, сміливим. Він довше протримався, аніж Джозеф Байден на безлюдному острові. Він такий self-made guy. І звісно, що питання війни Україні і її закінчення буде піднято на цих дебатах. Ну, я в цьому не сумніваюся ні на секунду. І дане питання, воно, звісно, обома дуелянтами розглядається в контексті того, що цю війну варто закінчувати. Але бачення, як це зробити, як закінчити війну, воно в обох воно абсолютно різне. От Трамп виказує, ми чули неодноразово свою готовність виступити посередником у перемовинах в процесі. Але механізму, як змусити Росію зупинити війну, зупинити бойові дії, він не має. Він, мовляв, каже: "Я подзвоню Путіну, Путін мій друг, і він зробить все, що я попрошу". Але ж, ну, ми знаємо прекрасно, як реагує Путін на будь-які проханки і як можна ставитися до Путіна обіцянки. Обіцянка – то цяцянка у Путіна. І ще Трамп неодноразово говорив, що допомога Україні має надаватися не у форматі гранту, тобто без вимоги повертати ці гроші, а має надаватися у формі кредиту. А от Європа має якраз таки робити більше в порівнянні з тим, скільки робить зараз для допомоги Україні. Байден, навпаки, він очолює міжнародну коаліцію допомоги України, і от під головуванням Байдена допомога Сполученим Штатам на даний момент склала 150, 175 мільярдів доларів. Байден неодноразово заявляв, що Сполучені Штати будуть і надалі підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією. Ця цитата: "Стільки часу, скільки це буде необхідно".